350 гривень – таку зарплату досі отримують деякі коломияни. Це при тому, що мінімальний розмір оплати праці більше тисячі. Також підприємці столиці Покуття грішать тим, що не оформлюють найманих працівників належним чином і виплачують зарплатню у конвертах. Чи вдається достукатися до свідомості несвідомих, нам розповіли у Пенсійному фонді.
Право на зарахування повного місяця стажу дає виплата зарплати мінімального розміру. Але не всі роботодавці думають про своїх працівників і платять надто малі гроші за виконану роботу. Пенсійний, податкова, центри зайнятості спільно намагаються достукатися до свідомості підприємців. Результат є.
Впродовж року у нас така кількість роботодавців зменшилась на 232 і, відповідно, кількість застрахованих осіб на 1562 особи. Тобто ми зменшили кількість людей, які працюють у тих же, чи у юридичних осіб, чи у фізичних осіб. А їх, і вони мають вже заробітну плату на рівні мінімальної або більше, тобто менше вже немає. Ну, якщо це переводити чисто в грошовому еквіваленті, то ми на сьогоднішній день втрата середньомісячно 37,9 тисячі гривень в зв'язку з тим, що не доплачують мінімально. Але мова не за гроші, мова не в грошах, мова за те, щоб захистити найманого працівника.
З роботодавців не дивно, каже Галина Григорчук. Дивує поведінка деяких найманих працівників. Вони не відстоюють свої права і не спонукають підприємців дотримуватися закону, а навпаки погоджуються працювати неофіційно або ж за 350 гривень у місяць.
Якщо найманий працівник сам особисто за себе не буде дбати, не буде спонукати, як кажуть, штуркати того роботодавця, нагадувати йому, що ти за себе дбаєш, ти за себе сплачуєш до пенсійного фонду всі податки, відповідно маєш соціальні гарантії, і стаж, і право на лікарняні, то той найманий працівник, який працює взагалі без укладення угоди, наприклад, то він не має жодних прав, жодного захисту, стажу немає, права на лікарняні немає. І ми часто стикаємось в практиці з цим питанням, з такою проблемою, що молоді жінки, які збираються стати мамами, і вони мають одержати дородову, післяродову відпустку, відповідно суму лікарняних з цього приводу, вони лишаються в стороні, оскільки права не мають на це.
Кожна людина повинна дбати сама за себе, наголошує Галина Григорчук. Якщо це не вдається і роботодавцю байдуже до вашого теперішнього і тим паче майбутнього, то можна самому заплатити гроші і набути права стажу. Але це крайні випадки, зауважує начальник пенсійного.
Законодавцем передбачено, що є можливість самому захистити себе, самому заплатити і набути право стажу. Чомусь за це забуваємо. Нагадуємо це вже тоді в тих ситуаціях, коли вже треба, а по часу воно вже не має змоги людині укласти договір про добровільну участь і мати стаж. В той же час, що стосується питання, що я називала з приводу мам, щоб мати оплату дородової і післяродової відпустки.
Щоб вплинути на роботодавців, їх просять писати пояснення, з яких причин найманим працівникам виплачують зарплатню менше мінімальної. Турбує пенсійників і питання легалізації оплати праці наших краян.
Йдучи на роботу, мають укладати договори.
Трудові угоди, офіційно оформляти свої стосунки, щоб мати потім право себе захистити, претендувати на ті речі, які держава дозволяє. І той же соціальний захист в частині призначення пенсії, зарахування стажу, оплати лікарняних, надання відпусток. Ну не можна, це всі ми прекрасно розуміємо, працювати на 500 гривень чи 1000, 1500. Хай буде без угоди 1500, але та 1500 інколи може, ну, як кажуть, боком вилізти, якщо щось, не дай Боже, станеться. Завжди про це треба, ну, не хочеться про погане, але про це треба задуматись і за себе дбати. У нас впродовж 2012 року завдяки спільним заходам і податкового, і пенсійного фонду при проведенні перевірок було легалізовано заробітної плати додатково 100 тисяч, з яких до бюджету пенсійного фонду надійшло 40 тисяч єдиного внеску, в результаті чого 60 найманих працівників офіційно працевлаштувалися. З них 45 уклали трудові угоди як наймані, а 15 стали самими ж підприємцями.
Також є проблемою, що деякі підприємці уклали угоди із найманими працівниками ще кілька років тому. Жодних змін не вносили, а мінімальна зарплатня зросла вже в кілька разів. Тому роботодавцям необхідно звернутися в управління пенсійного фонду і переглянути усі необхідні документи.